Усім привіт! Сьогодні спілкуємося про AutoCasco, як правильно зробити фотографії, щоб страхова не мала претензії при страховому випадку. Два слова, що таке AutoCasco, скорочено АЦ, ризик страхового договору, який виплачує, коли навіть і ви винуваті. Або не ви винуваті, а хто у вас вкрав автомобіль, якийсь нещасний випадок, щоб ви мали кошти на ремонт, або ж згідно договору ремонтувалися в сервісі партнерському, або вимінили якісь запчастини і так далі. Перш за все, що ви зрозуміли, потрібно, щоб машина була нормально вимита, знайти якусь галявину. Головне, щоб не було якихось додаткових елементів, які можуть показувати ніби в бліках, що машина пошкоджена. Якщо ж говорити кількість фотографій, які повинні бути, це одна фотографія, яка ловить передню частину і бокову. Це може бути передня частина і права частина автомобіля, і задня частина та ліва. До цього потрібно сфотографувати спідометр, на якому буде показано актуальну кількість кілометрів, щоб було зафіксовано і сходилось з тим, що вписав ваш агент в страховий договір при оформленні. До цього ж потрібно сфотографувати VIN-код, той самий ще при оформленні, кількість ключиків, які у вас є до автомобіля. Якщо у вас є якесь додаткове випосаження, аудіосистема, якісь нестандартні дорогі диски, все це потрібно сфотографувати і заставити вашого агента підгрузити в страховий договір. Якщо дійде до ліквідації шкоди і окажеться, що фотографій немає, як підтвердження того, що страховий договір був не до кінця правильно оформлений. А зараз покажу на своєму телефоні, як це найкраще робити. Я включаю звичайний режим фотографій, підходимо на кут автомобіля і робимо фотографію в такий спосіб, щоб крайня права частина автомобіля була в кадрі і крайня ліва. Тепер так само робимо з цієї сторони, тільки задню частину і ліву. Після цього, так як я казав, робимо фотографію номера кузова. Після цього сідаємо в середину автомобіля і стараємося захопити всю передню частину. Таким чином відсовуємо трішки телефон і робимо фотографію, щоб було видно, чи є якийсь підігрів сидіння, обдуви. Потім приближаємо такий спосіб, щоб було видно кілометраж актуальний. Після цього також, як я казав, потрібно зробити якусь фотографію того, яке у вас випосаження. Це, наприклад, можна зафіксувати аудіосистема JBL, що це кожане сидіння. І також, скільки є ключиків, І фотографуємо. Це в випадку, коли автомобіль цілий і немає пошкоджень. Якщо у вас є пошкодження, і ви хотіли б це також зголосити, і на фотографіях це все видно, то потрібно це сказати вашому посереднику, агенту, що у вас є деякі пошкодження, і також їх зафіксувати. Якщо ви вже дійшли до того моменту, що плануєте вибирати страховий договір з розширенням AutoCasco, або ж тільки AutoCasco берете, варто увагу звернути, що є декілька варіантів страхових договорів. Це як оригінальні запчастини в авторизованих дилерських центрах, як Audi, Toyota, Volvo. Тобто ви будете в дилера ремонтуватись. І так само є партнерські або ж якісь замінники, тобто вам будуть ремонтувати не на оригінальних нових запчастинах, а шукати замінні, беушні. І дуже багато агентів про це не говорять. І різниця між такими страховими договорами суттєва, може бути навіть в два рази. Також треба звернути увагу на франшизу, яка вона є, від якої суми страхова несе відповідальність, скільки в кожному ДТП, в кожній направі у ваш власного внеску маєте, скільки вложити своїх коштів, щоб відремонтувати автомобіль. Можна розширяти AutoCasco і окремо додати лобове скло, щоб не виплачувати з AutoCasco, а окремо тільки поремонтувати лобове скло, щоб не втратити знижки. Підписуйся, став лайк, усе.